Добрий ранок. Якраз не день, а ранок. <laughs> Тому що досвіта для нас повставали, встали навіть без будильника. Хоч і наводили будильник на 5 годин, повставали раніше. Це, напевно, що тривога перед далекою дорогою. Одним словом, дорога на Хмельницьк. Юра, ти хвилюєшся?
Ну, абсолютно ні.
<laughs> Зараз каже, я там 100 раз був. <laughs> Оце сьогодні перший. Взяли ще з собою прища малого, збудили теж, бо вчора просився їхати Ваня. От, Людмилка збирається, збиралася, збиралася, але кажу до неї, дивись добре, чи нічого не забула, тому що звідти не вернемося. То ще сіла, перечитала щось там, ти каже, забула малярний скотч. Припинилися, побігла по скотч, та й їдемо, одним словом. Дорога далека, хвилююся, за неї хвилююся, 3 години їй здавати цей творчий конкурс. Ну, надіємося, все буде добре. Щоб в Хмельницьк не їхала б, то б не бачила, що вже соняхи цвітуть.
Нічого нема.
Але ще стоїть.
Так, треба і тако рідко теж треба.
Обережно, череда. Виїхали з Старокостянтинів, проїхали і так подивилися, що ми, напевно, що зарання приїдемо, Юра. Ну, будемо бачити, одним словом. По дорозі підібрали військового, підвезли, поговорили цілу дорогу. Так набагато цікавіше їхати. Провів нас, куди нам треба, показав, куди нам далі їхати, і їдемо.
Але що цікаво, треба постійно підбирати військових. Поліція не спиняє. <laughs> Махаю тільки добрий день.
Да. Ну, одним словом таке, їдемо далі. Що ми. А, вже в мене Юра свариться, що включай навігатор. Кажу, ну пожди, ще трошки ближче підійдемо, а він вже каже, включай. То одним словом все. Зараз будемо включати якийсь навігатор, тому що в цю сторону Юра їде перший раз. Це йому не Вінниця і не Житомир. Ну нічого, приїдемо.
Я тут 100 раз був.
Хмельниччина, виявляється, красива. Такі вже пагорби ми проїжджаємо, яких в нас немає. Так цікаво. Нібито недалеко.
Ой, я люблю такою дорогою їхати, як на американських гірках. У-у-у, і донизу. Прибули до місця призначення на годину цілу раніше. Підемо зараз, може, що знайдемо перекусити. Хай підкріпиться абітурієнт перед конкурсом. Ну, що вам сказати? Чекаємо. 3 години чекати пройшло хвилин 15, як я вийшла. Людмилка зареєструвалася, пішли, вже почали малювати. Поки реєструвалися, скільки я вже від неї слів почула, геть і вивчила, що таке соціопатія, <laughs> виявляється, в нашої Людмилки. Вона не звикша до такої кількості людей. <laughs> І все, і вже каже, і хвилююся, і, ну, і я хвилююся. На цьому потоці абітурієнтів багато. До цього було вже 2 потоки і ще буде один. 18 числа. Ну, єдине, чим порадували, що результати сьогоднішнього конкурсу вже будуть сьогодні ввечері або завтра зранку, як комісія справиться з шифруванням і з оцінюванням, але обіцяють, що буде сьогодні ввечері, а не завтра зранку вже будуть доступні на сайті. Попередили також, що ведеться відеофіксація, і запитали, чи ми не проти, ніхто не проти того, що відеофіксація, тому що відео буде зберігатися теж на сайті приймальної комісії на протязі усього року. Ось як вони зараз працюють там. Тому я надіюся, що ми ще й побачимо, як <laughs> Людмилка працювала. От, ну, все. Хай працює, ми чекаємо. Територія закладу велика. Все. Хочеться, щоб не було повітряної тривоги, тому що якщо буде повітряна тривога, то дії під час повітряної тривоги вийдуть, підуть в укриття, а після того, як закінчиться, вийдуть і в час, який був на повітряну тривогу, будуть далі працювати на протязі такого часу. Тому, якщо раптом повітряна тривога, то ми затримаємося. Хотілося б, щоб не було, а то взяли хвостика, а він вже стомився. <laughs> Лежить, ножками чевиряє, вже виспався трішки. І вже каже, коли будемо їхати додому. Іванко, ще довго.
Іван, тобі легше буде поступати. У тебе буде Любарське училище номер 37, коли було, а зараз
Я в Любар не піду, як Люда.
ліцей. <laughs>
Як ти Люда заставляєш, ні, я лучше піду теж десь на інший край світу вчитись.
<laughs> На інший край світу.
Китай.
В Китаї черв'яків я не хочу їсти.
Ну, все, чекаємо.
Валя.
Вийде тоді, вімкнемося. Хлопці мої в машині, а я пішла по вулицях пройтися трішки недалечко. Що хочу сказати? Хмельницький, о, вітряно. Яке це зелене місто. До речі, з тієї сторони он хмариться. Ось такі центральні вулиці зелені, просто потопають у зелені. А якщо взяти провулочки невеличкі, то взагалі. Дивіться, який красень лежить <laughs> під деревом у холодочку. І тільки що підходила якась дівчинка, його погладила, він собі лежить, нікуди нічого не тікає, так подивився. Я біля близенько стою, він собі лежить, поглядає на всіх перехожих. На перетині вулиць ось такі парки. Це взагалі супер. І дерева, щоб ви собі розуміли, от стоять такі невисокі будинки, 3 поверхи. І стоять багатоповерхівки у 5-6 поверхів, і ось ці дерева висотою у висоту багатоповерхівок. Дуби. Дуби ось ростуть. Тут дуби, липи, кругом каштани. Взагалі краса красою. Одним словом, місто гарне. Не вирізки не йдуть, йдуть насадження, я так розумію. Так, напевно, що буду повертатися. Зайду в один із магазинів. Скільки пройшла по вулиці вздовж, щось хлопцям куплю, тому що вони чекають. І разом щось куплю, Людмилка вийде. От. Так що перекусила перед тим, як будемо їхати назад.
Ну ось знову ж таки, прямо посеред місця он дуби, тополі, які високі. На цю сторону розвертаюся, туди взагалі за деревами вже далі навіть вулиці не видно. Ну і оце вам висота. Висота. Ось дуби у висоту багатоповерхівки. Слухайте, йду, набрала біляшів чебуреків, цілу сумку води. Котик як лежав, так і лежить, облизується. На вулиці парку хмарно, спускаюся до хлопців. Замучився Юрасик, поки машину завів, але вже їдемо. Гаряча просто дуже. Що, Юрасику, вже виїжджати було не так страшно, як в'їжджати?
Хоч би що. Спати хочу.
А ще скільки раз в Хмельницьк поїдемо?
Не знаю. Ви багато разів, я не знаю.
<laughs> Диви, краса яка. О. Попали трошки в ремонтні роботи. Тут теж невеличкий був затор, ну вже проїхали.
Ніхто не хоче.
Юр, я розумію, що попереду м'ясний маркет, але ти тримай себе в руках.
Що? Пустий, він додому зараз поїде.
А ти то його наганяєш і наздоганяєш. Поморилися курчата. А я б теж так хотіла б, але треба їхати Юру розвеселяти. Ще недалечко. <laughs>
Я вже на своєму районі.
Вже Юра на районі, то вже Юра тут на районі. <laughs> Скоро будемо вдома. Ми дозаправляємося і побачили, що тривога оголошена по всій Україні, а ми вже в Любарі. Ну, погано, що тривога, але слава Богу, що виїхали вчасно.